Закінчимо уборку цього поля. Вже темніє. І зараз коментар по цьому полю дасть фермер.
Доброго дня, Володимир Стрикиця знову в ефірі.
Будь ласка.
Е, Як ви бачите, закінчуємо зборку збирання врожаю е, соняшника, е, класичний гібрид аякс. Е, На сьогоднішній день, от уже на, на, на цей час, на даний час, уже бункерна вага е, складає тридцять центнерів е, з гектара. Третій рік пр- працюю із е, фірмою Євросем. І третій рік задоволений е, їхніми гібридами е, і задоволений кінцевим результатом. По-перше, е, є врожайність, по-друге, є олійність, по-третє, є е, фінансовий зиск в моїй роботі разом з ними. Е, Дуже, дуже гарні гібриди, рекомендую е, фермерам сіяти, пробуйте, е, експериментуйте, і ви самі побачите, що є результат.
Дякую.